Доброго дня всім. Нове надходження. Це у нас Skoda Octavia A сім Facelift, модельний дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Календарний кінець дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль привезений зі Швейцарії. В комплектації Clever. Автомобіль з дизельним двохлітровим двигуном потужністю сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил. На автоматичній коробці D S G D Q двісті, е, перепрошую, D Q триста вісімдесят один, семиступ. Автомобіль на повному приводі. двісті п'ятнадцять тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Без жодних зауважень. Автомобіль весь в заводському окрасі, без підфарбувань, жодних пошкоджень немає. Трішки по комплектації в нас адаптивна оптика е- з автоматичним перемиканням дальнього ближнього, є адаптивний круїз-контроль, передні, задні парктроники, опційні диски сімнадцятого радіусу, гума літня, комплектація Clever, він код показує для перевірки. Так, має безключовий вхід. Салон в такому виконанні, тканина. Ось так виглядає. Автомобіль збережений, жодних нюансів немає. Тут у нас повний електропакет, дзеркала з підігрівом та складуванням, накладки на панелі на порогах Шкода, автоматичне світло, адаптивний круїз-контроль, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Відразу показую, є два ключі, пульт до Webasto. Є Webasto. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Повторюсь, повний привід. Ось так виглядає. Є безпровідна зарядка для телефону. Камера заднього огляду, Android Auto CarPlay. Все під'єднується, заводиться з кнопки. Ось так виглядає. Задній ряд. Місця дуже багато. Все теж охайно. Зауважень, нарікань ніяких немає. Так, кришка багажника у нас проста. Подвійне дно. Так, у нас вже система AdBlue є, так як модельний дев'ятнадцятий рік. Ось так от виглядає. Він-код. Кого зацікавив даний транспортний засіб, за детальною інформацією, додаткові фото, відео, телефонуйте. Телефон вказаний в описі під відео. Всім гарного дня!